Добре. Ну, по-перше, хотів би сказати про щодо економічного розвитку. Український бізнес знаходиться в гіршому становищі, ніж бізнес в Європі. Мені здається, це очевидна річ. Якщо ми будемо лібералізувати з точки зору нашої зовнішньої торгівлі, то ми вже зараз бачимо наслідки. У нас здійснюється польська експансія. Експансія польськими товарами, які вже захопили фактично повністю наш ринок. Ви подивіться, товари, там, ну, все що завгодно, сири, молоко, далі потім яйця, побутова хімія, корми для тварин, все, воно зараз польське. І ми фактично вбиваємо цим наших виробників. Тобто це є серйозний виклик, тому треба зрозуміти, що в умовах війни політика держави має бути протекціоністка, жорстка, захищаючи свої власні інтереси абсолютно на всіх ринках і говорячи, у нас війна, вибачте, ми вводимо додаткове оподаткування для імпорту, мінімум 10%, як це відбулося в 2015 році, для того, щоб наш бізнес поставити в рівні умови. Ми не робимо для них преференції, ми ставимо вас в рівні умови для того, щоб український бізнес мав відповідну цінову перевагу. А у нас зовсім інше відбувається. По-перше, ми навпаки, замість того, щоб оподатковувати імпорт, ми починаємо говорити зараз про збільшення оподаткування українського бізнесу. Збільшуючи податки, в тому числі там заробітної плати у людей, так не такі великі заробітні плати, а зараз говоримо, давайте ще збільшимо. Є проблеми мобілізації, коли у бізнесу просто забирають ключових людей, і потім просто цей бізнес зупиняється. Як результат приймається рішення про переміщення цього бізнесу в інші країни, тому що тут він працювати не може. Національний банк тримає облікову ставку в розмірі 15%. Як результат, комерційні кредити складають 20%. Питання інших фінансових ресурсів, внутрішні ресурси українського бізнесу вже виснажені. Залучити зовнішнє фінансування неможливо. Гранти не рятують ситуацію. Гранти трошки допомагають, не буду тут сперечатися, але це не створює. Так от, в чому має полягати якраз економічне зростання в умовах війни? Перше, всі державні замовлення, які можуть бути виконані всередині країни, мають виконуватися всередині країни. Їх мають отримувати українські підприємства, якщо вони здатні це виконати. Крім того, що гроші лишаються в країні, це заробітна плата. От ви говорите, що не працевлаштовують. Ну, звичайно, працевлаштовують, роботи нема. Ну, роботи нема. Дайте їм роботу через платоспроможний Попит. Дайте їм попит від держави. Змінюйте свою політику, тому що те, що зараз відбувається, це вбивство українського бізнесу. І ще 2 роки війни, і, вибачте, тут буде повна польська експансія. Повна польська експансія, тобто тут будуть, ми нічого не будемо виготовляти, ми своїх українців відправимо в Польщу, вони будуть працювати на польських заводах, польська продукція приходити сюди, ми будемо продавати виключно лише тільки сировину у вигляді агропродукції, і то, яку не будуть пускати на Європу, а на африканські, азійські ринки і Китай. Все. Це наше майбутнє, яке може бути, якщо ми не будемо дійсно здійснювати нову економічну політику, змінювати економічну парадигму, про яку говорили. Це перший момент. Далі потім, крім цього, необхідно підтримувати український бізнес. Кого ми зараз кредитуємо по програмі 579? Ще раз, комерційні кредити – це вже нереально. 20% – це який бізнес в Україні має заробляти по такому? Вибачте, якщо навіть в військово-промисловому комплексу підприємства обмежували прибуток в розмірі 1%, лише тільки пару тижнів тому назад нарешті поставили крапку в цьому питанні, дозволили 20, якщо не помиляюсь, 25% прибутку. Ну про які кредити в розмірі, вибачте, 20%, 25% міг брати бізнес? Жоден, навіть якщо у них є державне замовлення. Отже, в цьому контексті ми маємо змінити програму 579. Ми, до речі, мало кредитуємо малий бізнес, ми тільки говоримо, що це малий і середній бізнес. А основні отримувачі – це великі торговельні мережі, Сільпо, Новус, інші великі торговельні мережі отримують мільярди. І ми їм компенсуємо. А хто на цьому заробляє? На цьому заробляють комерційні банки. Чому? Тому що держава компенсує різницю, фактично, яка пов'язана з високою обліковою ставкою при інфляції в 4,3. До речі, я б не радів, що у нас така маленька інфляція. Це якраз свідчення того, що наша економіка, вона поступово затихає. У нас буде спокійно, як на кладовище при такій інфляції. Інфляція має стимулювати зростання в економіці, тому радіти цьому не варто. Національний банк нічого не робить, коли у нас, відповідно, здійснюються от фактично ці процеси. Тому, що треба робити, це гроші в Україні, підтримка українського бізнесу, надання їм фінансових ресурсів, прийняття зваженого закону про мобілізацію, виходячи з того, що бізнес повинен мати бронь, для того, щоб він продовжив працювати на працівників висококваліфікованих, тому що якщо їх постійно будуть забирати, підприємства будуть зупинятися. І, звичайно, це питання захисту від імпорту, тому що на сьогоднішній день фактично нас просто-напросто витісняють з українського ринку. Ми не будемо думати про те, як там на ринок Європи, якісь інші вийти ринки. Ми фактично втрачаємо свій ринок у нас. Дякую.